Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок. Чому спасибі може бути велике, а дякую – ні? Часто в усному мовленні доводиться чути «велике дякую». Це мовний покруч, дослівний переклад з російської «большое спасибо». Хоча російською «дякую» – це «благодарю». «Очень благодарю» і в російській мові не кажуть. Дякую – це дієслово, тож ми не можемо супроводжувати його прикметниками. Так само, як не кажемо, наприклад, «веселе працюю», або «чудове граю», або «велике пишу» чи «неймовірне готую». Поруч із «дякую» краще вживати прислівники. Щиро, щиро дякую, чи уклінно, уклінно дякую, красно дякую, гречно дякую, дуже дякую. В українській мові слово «красно», красно дякую, означає дуже гарно, чудово. Наприклад, красномовна людина, яка гарно говорить. Гречно дякую, гречний – це нічого спільного із гречкою немає, адже гречний – це шанобливо ввічливий у поводженні з людьми, чемний або який виражає шанобливість, увічливість. Часто чуємо «дуже дякую». Таке поєднання слів вважається правильним, але, як на мене, воно не ідеальне. Як уже зазначалося, «дякую» – дієслово. Спробуйте поєднати зі словом «дуже» інші дієслова. Небагато дієслів у поєднанні з «дуже» матимуть зрозумілий зміст, як от «дуже хочу» або «дуже радію». З іншими словами складуться дивні конструкції «дуже малюю», «дуже купую», «дуже пишу» чи інше. Вважаю, що краще сказати «дуже вдячний» або ж «дуже вдячна». Не буде помилковим уживання виразів «велике спасибі», «щире спасибі», «сердечне спасибі», «щиросердне спасибі». Тут прикметники перебувають на своєму місці, бо спасибі – вигук. Вигуки самі по собі не мають граматичних категорій, не вказують на зв'язок між словами в реченні. Але є вигуки, які можуть вживатися в значенні іменника, дієслова та інших частин мови, можуть виступати в ролі членів речення.
Зокрема, слово «спасибі» може бути в значенні іменника, і тоді воно виконуватиме в реченні функції підмета. Наприклад, щире спасибі воїна зворушило присутніх. Або додатка гаряче спасибі висловили учні захисникам Києва. Може виступати як вербалізоване слово, і тоді воно вживатиметься в реченні як присудок, наприклад, спасибі побратимові за підтримку. Нагадаю, саме ж слово «спасибі» не є росіянізмом, воно утворене від «спаси Боже». Тому його можна вільно вживати як у розмовній, так і в літературній мові. До речі, і в російській, і в українській сполучення «велике спасибі» і «большое спасибо» вислови усталені, але чи бездоганні? Спасибі означає «спаси Боже», тобто людина, якій щось дарують або в чомусь допомагають, у відповідь бажає Божого заступництва, спасіння. А велике оте спаси чи маленьке, як можна визначити? Втім, цей момент спірний, про це варто й подискутувати. Тож, дякуємо українською правильно?